Крапка за крапкою і на стінах художнього музею ціла виставка. Малюнки чорно-білі, проте барвиста авторська уява. На полотнах різногранні образи та філософські мотиви. Для черкаського художника Дениса Ратушного експозиція дебютна. Свої крапкотворіння він готував рік. Творив не лише задля картин, а й для татуювань, принтів для одягу та стріт-арт-проєктів.
Нет, вообще. Я на полях рисовал в школе. <laughs> Да, ну то есть на самом деле нет.
Без професійної освіти, проте з неабияким талантом та багатою авторською уявою. У школі, зізнається, із малювання мав самі двійки. Мистецькі здібності відкрилися у Дениса лише 2 роки тому. Рідкісну крапкову техніку, у якій малює, художник опанував самостійно.
И сейчас вот я считаю, что вот этот весь период, просто за это все время было становление меня как личности, это было воспитание абсолютно во всех сферах.
Усі Денисові роботи – то окремі витвори мистецтва, проте є ідейно скільцьовані. Ось ці про балет. Він з дитинства близький автору. 13 років Денис присвятив танцям.
Я занимался бальными танцами, не балетом, но почему-то вот ближе балет был для нанесения. Просто бальные танцы, как по мне, тяжело передать будет в рисунке, а вот балет все поймут, что это танцы, это балерины.
На творення картин митця надихають і друзі. З них полотна він і малює. До портретних крапкотворінь він додає символічні деталі.
Звісно, впізнаю, і впізнаю не тільки я, там люди, які заходять, знайомі наші спільні, то відразу вперше, ну, бачать саме картину і відразу впізнають. От. І багато він чого передав, того, що мені близьке. Тобто він дійсно показав не зовнішню оболонку, а те, що всередині.
Денисові натхненники не приховують емоцій. Роботами автора дуже задоволені. Говорять, підтримують художника у всьому.
Основне, що в них є, це душа художника. Вона відображає його багатий внутрішній світ. І взагалі це прекрасно, що людина настільки внутрішньо заповнена такими чуттєвими і глибокими ідеями.
Денис обіцяє, у подальшому не обмежуватиметься малюнком. Уже сьогодні його ескізи стають основою для татуювань, логотипів, принтів для одягу і навіть масштабних стріт-арт-проєктів. Світлана Литвак, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.